Всім привіт, з вами Марян. Сьогодні я покажу, як зробити многоразову динамітну пушку. Ось так вона виглядає. Нажимаємо на кнопку. Бачимо, динаміт летить і там далеко взривається. Для початку нам потрібно прокласти стінку. Скільки блоків? два, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, складаємо кілька блоків. Ну, десь дев'ять, десять, по два блока. І а з наступного боку ставимо роздавач. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім треба роздавачі поставити. Пізніше робимо тут таку конструкцію. Ось таку. Тут ставимо кнопку. Зверху проводимо редстоун і на роздавачики теж редстоун треба покласти. Ось так. Тут на останній ставимо блок, зверху півблок. Я як то поставити? Ось тако. Ну, чому завжди дощ падає? Так. І ось тут ставимо теж роздавач. А ну зараз подивимося, чи правильно. Так. І ось тут на низ теж ставимо плиту. Нажим... Ні. Півблок. Так, тут ставимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тут проводимо редстоун. Треба вісім повторювачів і на максимальну затримку. Ой. Ко, тут, тут, тут і тут. Так, і в ці всі роздатчики заповнити динаміт. Я поставлю на паузу і продовжу. Так, я повернувся. Я заповнив всі роздатчики. Ага, я чуть не забув. Треба ще залити всередину воду, би не розірвала конструкцію. Нажимаємо на кнопку. Момент істини. Та, як бачимо, все працює. Ось така у нас вийшла многоразова пушка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до нових зустрічей!